В ефірі ранковий проект «Прокидаємося разом». Я Лариса Олійник, вітаю вас. Гостем нашої сьогоднішньої програми є Олексій Гаврилов, депутат обласної ради, а також голова Вінницького обласного осередку Міжнародного товариства Україна, Польща, Німеччина. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олексію, ми від сьогодні розпочинаємо тему «Історія успіху». Готуючись до нашої програми, я дізналась про те, що ти народився навіть не на Україні, ти народився у Челябінську.
Так.
Як це було? Розкажи мені, будь ласка, якщо ти пам'ятаєш якісь такі дитячі моменти, дитячі спогади того місця, де ти народився, і наскільки була довгою дорога з Челябінська до Вінниці?
Раніше воно було коротше, коли літали самольоти, і можна було з Челябінська прилетіти до Вінниці в прямому смислі цього слова. А щодо, дійсно, мій батько, він сам з Челябінська, проходив строкову службу у Вінниці. Тут він познайомився з моєю матір'ю, вони одружилися і переїхали жити на батьківщину отця, на Урал, Челябінськ. Сурові челябінські парні, нам багато знаємо, спасибо нашій Раші про це. Якщо говорити про... А в 5 років я повернувся на Україну, ми повернулися і з того часу, за виключенням відряджень або відпусток, весь час проживаю на території України. Якщо говорити про якісь дитячі враження, то це якісь були все ж таки там сніга, бо з ними були в мене пов'язані найбільші травми, то впасти, розбити брову з санок, то ще щось зробити. Тому якби там до 5 років, але коли я в позаминулому році поїхав в Челябінськ для того, щоб знайти той будинок, де я народився, у мене там залишалось двоє.
Острова, якесь піратство, якісь подорожі, тому що ти врешті пішов на історичний факультет.
Ну так, але це вже історичний факультет якось виник в більш пізньому віці. Тобто, якщо брати там середню школу, то це було все ж таки бажання спробувати себе в кіно, в театрі. Я займався в драматичному гуртку, я брав участь в різних конкурсах акторської майстерності. Моя вчителька російської мови і літератури, коли я в цьому зізнався, бо ми організували, я був ведучий різних концертів, вона сказала, що Олексій, не роби таку помилку. Я думаю, чому ж ні? Але коли перейшов в старшу школу, то вже ця ідея мене покинула. Хоча, якщо я частково став політиком, це теж певне акторство, тому, напевно, так потрохи реалізовую свою дитячу мрію.
Ну і, напевно, в більш дорослу мрію, знову ж таки, повторю, ти історик, зараз в тебе можливість є їздити по світу, не лише налагоджувати якісь ділові контакти, а ще й бачити світ. Скажи мені, будь ласка, наскільки ось цей момент важливий в твоєму житті, щоб десь подорожувати, щось бачити, щось розуміти нове? Ну, принаймні, розуміти, що відбувається там десь за горизонтом.
Знаєте, колись я прочитав такий вислів, що кожна подорож – це нове прожите життя. І мені дуже подобається жити новими життями, не забуваючи, звісно, про рідний дім, про родину, тому дуже добре, коли родина разом з тобою живе новим життям, але дійсно це те, без чого я не можу. І навіть коли в цьому році в мене змінили сімейні обставини, народились діти, і потрібно було їхати з групою в останній наш візит, який ми повернулися минулого тижня до Грузії, навчально-методичний виїзд, який я планував, виношував, то все одно я поїхав туди, тому що це не лише частина мого життя, але й частина моєї роботи. І мені дуже поталанило якраз в тому, що я очолюю міжнародне товариство, яке, власне, налагоджує зв'язки не лише з Польщею, Німеччиною, але й іншими країнами, як Європи, так і світу. Я вже говорив, ми нещодавно відзначали п'яту річницю створення товариства Україна-Польща-Німеччина. І я жартуючи говорив, що потрібно нам перейменовуватись в Україна-Світ, тому що навіть Україна-Європа вже завузька для нашої діяльності. І тому я маю таку можливість. В минулому році в мене був абсолютний рекорд. 25 авіаперельотів за один рік календарний. Я майже двічі обігнув земну кулю. І, ну, звісно, що іноді це важко, іноді це фізично важко, але не морально. Морально це завжди приємно.
А з кожної подорожі я мала таке щастя брати участь і в останній подорожі, поїздці до Грузії. Ви організували дуже прекрасну дійсно поїздку, і ділові зустрічі, і екскурсії, і таке інше. З кожної поїздки в якості сувеніра, яку ти емоцію намагаєшся привезти додому?
Ну, найголовніше – це враження, спогади. Знову ж таки, є такий, це як притча про те, що коли чоловік помирає, за ним приходять, кажуть, можеш взяти з собою якусь річ. Він каже, ну що я з собою візьму? Гроші не візьму, немає смислу. Родичів не візьму, ну, нехай родичі живуть. Він каже, я візьму спогади. Вони будуть зігрівати мене на тому світі і нагадувати про все те, що було в мене на землі. Тому якраз оці спогади – це, напевно, найкоштовніше. Зрозуміло, що є фотографії, але їх така кількість, що Рідко дуже їх продивляєшся. А спогади — це завжди з собою. Ну і маленький магнітик, який можна повішати на холодильник. Дружина жартує. Буквально вчора якраз я з Грузії привіз магніт, вішав, вона казала, що да, треба купляти, напевно, нову квартиру, щоб там був більший холодильник, тому що на цьому вже не вистачає місця для тих магнітів, які є. І я вчора якраз вішав його і дивився на ті, які є, і згадував. Тобто, і кожен магніт – це спогади про самі яскраві якраз моменти в тій чи іншій країні.
Що може найбільше вразити, я не знаю, люди, якісь події, або менталітет, або якісь, я не знаю, історико-культурні цінності?
Я думаю, що комплексно. Ну, наприклад, якщо брати, то не будемо брати далеко, то остання наша поїздка Грузія. Тобто, я б не міг би сказати, щоб щось одне вразило. Вразило гостинність наших грузинських колег, на яких ми, за великим рахунком, наша 21-особова група звалилися як сніг на голову. Ми щиро вдячні Марині Єрмаковій, прес-секретарю посольства України в Грузії, яка з ними постійно контактувала, організовувала програму, причому організували вони саме так, як ми просили. Тобто ми дали перелік місць, які хочемо побувати, і всі вони абсолютно нам їх організували.
Угу.
Тобто я розумію, ну, тобто імідж міста ми би теж десь підтримували, але коли ми приїхали і побачили не таку ділову, якби, гостинність, а щиру і відверту, коли нас запрошували і показували не лише фасадний бік, але й показували, що за тим фасадом знаходиться. Коли нам розповідали, відповідали абсолютно відверто на всі запитання. Коли ми вже попрощалися, а потім приїхали в аеропорт і побачили, що наші друзі приїхали в аеропорт для того, щоб нас провести і подивитись, чи все нормально, чи не буде ніяких проблем у нас в аеропорту Кутаїсі. От це якраз, напевно, така, ну, щирість, так звана оця кавказька гостинність, якою славиться і Україна, вона надзвичайно імпонувала саме в цій поїздці. Вона доповняла ті загальні враження тих місць, в яких ми бували.
Що ти цінуєш в людях найбільше?
Напевно, щирість. Щирість і відданість. Тобто не можу терпіти зрадництва в усіх його проявах. І разом з тим, тобто людина має бути щирою. Не варто носити камінь за пазухою, бо він тебе ще потягне на дно.
Спілкуючись з тобою, я розумію, що ти достатньо самодостатня людина. А чи можеш ти сказати, що ти може бути один у полі воїн, чи тобі потрібна команда?
Ні, ну, це велика помилка, ті, хто вважає, що самі самотужки чогось можуть досягти. Без команди нічого не буде. Можна мати ситуативні успіхи, але все одно прийде етап, коли ти вийдеш на новий щабель розвитку, на якому самотужки ти нічого не зробиш. Тому якщо ти не згуртуєш команди навколо себе, то їй теж не так просто. Можна мати коло друзів, але вони не стануть твоєю командою, яка буде з тобою працювати. Ми вважаємо, що нам в товаристві вдалося зробити. І ті люди, які з нами працюють вже протягом багатьох років, ще до початку створення Україна, Польща, Німеччина, коли ми працювали в форматі товариства Україна-Польща, і зараз, і той актив, і коли ми проводили, знову ж таки, п'ятиріччя нашої організації, і я навів такий приклад, що ми зараз беремо участь в гранті посольства Японії Кусаноне на придбання медичного обладнання для Козятинської центральної районної лікарні. І там потрібно було зазначити, скільки в нас працівників працює на штатній основі, скільки за сумісництвом, і скільки в нас є волонтерів. Я сказав, що я не зміг порахувати волонтери, це якраз зібралась наша президія товариства, кажу, що тому що я переконаний, що кожного з вас, який є самодостатньою людиною, якщо завтра потрібно буде щось організувати, і я попрошу займатися не лише вашими справами, але, наприклад, зустрічати гостей, когось робити каву для них, когось з ними їздити, розважати їх, то я переконаний, що ніхто не відмовить в цьому прагненні. Всі сказали, ні, ну як ти міг таке подумати? Тому оце є команда, яку дійсно гуртують багато років, і цьому нас навчив наш голова Всеукраїнської організації Сергій Пилипович Татусяк, який завжди нам каже, що потрібно залучати молодь, завжди потрібно працювати з новими людьми, розширювати коло цих людей. І от в процесі, тобто ми не ставимо за мету збирати команду. В процесі хтось приходить і уходить, а хтось залишається на багато років.
Ну, зараз, дивлячись на твоє оточення, дивлячись на товариство Вінницький осередок Україна, Польща, Німеччина, це дійсно така злагоджена, відпрацьована команда. Тут все гаразд. А до цього моменту, скажи мені, будь ласка, от історія успіху, ці кроки до успіху, це генетика, це характер, чи це добрий, розумний, мудрий учитель, який трапився на шляху?
Ну, напевно, всього потрохи. Хоча, ну, в моїй родині я перша людина, яка має вищу освіту. Тобто ні мій отець, ні мати, не говорячи вже про бабусів, дідусів, не мали вищих освіт, лише середні. Тобто я маю дві вищі освіти на даний момент і не думаю на цьому зупинятися. Напевно, я вважаю, що я багато в чому себе формував, тому що в мене не було так званих там волохатих рук, впливових родичів, які мені допомагали так Так сталося в моєму житті, що в 14 років з усіх моїх родичів на цьому світі був лише мій дідусь, якому я надзвичайно вдячний за те, що він поставив мене на ноги, тобто дав певний можливість, навіть не поштовх, а можливість розвиватись. І тому те, що я отримав завдяки своїй, напевно, активністю і в шкільні, студентські роки, що і мене змогли привести до Сергія Пилиповича Татусяка і запропонувати взяти мене помічником. Тобто, і це було немало, не багато, 12 років тому, і з тих пір ми з ним працюємо, і колись теж я давав інтерв'ю, і в одному з інтерв'ю його назвали, ну, відповідаючи відверто і щиро, як я це привик робити на відповіді журналістів, я сказав, що мої університети – це Татусяк. І так, напевно, воно є. Все ж таки, роль Татусяка в моєму житті, вона надзвичайно потужна, хоча, знову ж таки, якщо б не було певною мірою генетики, якщо б не було характеру, не було працездатності, то ми б з ним попрацювали півроку, рік чи 2 роки, і кожен пішов би своїм шляхом. Тобто нам вдалося, не маючи жодних родинних і інших зв'язків, вийти на той рівень стосунків, коли ми спілкуємось вже не як старший з молодшим. Ми спілкуємось на рівних, прислухаємось один до одного і допомагаємо один одному.
Ну, біля такої особистості, як Сергій Пилипович, дійсно розвиватися легко, ти бачиш його особистий приклад, але разом з тим це не дозволяє стояти на місці.
Так.
Самоосвіта, яку роль вона відіграє?
Ну, велика. Я постійно щось намагаюся, знову ж таки, кожна поїздка – це ти дізнаєшся про щось нове. Знаєш, на власному прикладі, що готуючи кожну подорож, я завжди готую такий збірник методичних матеріалів, де окрім програми і корисних телефонів можна знайти інформацію про країну, про ті місця, де ми будемо, плюс якийсь іде розвиток в різні сторони. Є такий принцип зірку. Я вважаю, що от я розвиваюся за принципом зірки. Коли є точка, від неї відходять лучики. Тобто, от ти, я так, наприклад, читаю книги.
Так.
Я не можу дня прожити, щоб не почитати кілька сторінок. Я читаю якусь цікаву книгу, потім можу прочитати відгуки на цю книгу, і хтось напише, оця книга там гірше, чи краще, чи подібна до іншої книги. Ага. Тобто, якщо б мені сподобалася ця книга, можливо, я прочитаю, ну, неможливо, значить, можливо, та сподобається. Я її прочитаю. Отак один за одним якось намагаюсь розвиватись. Тому зараз ставлю за мету собі, що все ж таки, те, що мені говорив Татусяк давно, але Раніше не було можливості. Зараз я починаю задумуватися над тим, що потрібно починати вертатись до наукової. Все ж таки, я педагог за освітою, до наукової діяльності, сідати писати дисертацію, тільки що не визначив, яка це має бути тематика. Чи це все ж таки буде сута історія, що навряд чи, чи це буде якась політологія, чи це буде щось пов'язане з розбудовою громадянського суспільства, місцевого самоврядування, те, що зараз мені найближче на цьому.
Ну, за правилом зірки, знову ж таки, це буде відхилення в різні боки.
Знову ж таки, да, воно, але вони, да, воно буде поєднувати все. Так як, наприклад, моя робота дипломна в інституті, вона стосувалась нібито, тобто вона називалась «Пізнання історії крізь призму поезії» на прикладі Нобелівського лауреата Йосифа Бродського.
Угу.
Тобто я через поезію підійшов до історії, показуючи те чи інші позачасові, позапросторові явища. Тому, напевно, і це щось буде. Тому саморозвиток. Якщо ти, навіть кажуть так, да, якщо ти стоїш, значить ти відкотуєшся назад, якщо ти йдеш, то ти, вважай, стоїш на місці, а якщо ти біжиш, то тоді тільки ти маєш якісь просування. Я намагаюся постійно бігти, наскільки вистачить мене, ну, побачимо.
Які книги ти читаєш? Що тобі подобається?
Книги самі різні. Я не можу сказати, що є якісь, віддаю перевагу якомусь конкретному жанру. Мені здається, що я настільки в студентські роки перечитав класики, як української, так і світової, що зараз до класики я вертаюсь доволі рідко. Тобто зараз більше займає в мене тобто сучасна білетристика, але білетристика в доброму розумінні цього слова. Останнім часом все більше я почав читати такий жанр, як альтернативна історія. Тобто, як ті чи інші події могли б розвиватись, якщо б щось відбулося.
Угу.
Тобто, і дійсно, це, ну, добра підґрунтя для роздумів. А дійсно, як ми могли жити, якщо б змінилось так чи ні, якщо б, як є там Фрая книга, мені сподобалась ідея, що створити машину часу, полетіти в минуле і матері Гітлера дати пігулку протизачаточну. Тобто вони здійснили це, і те, що вони отримали, було зовсім інше, ніж те, на що вони сподівались. Тому це теж добрий урок, що може і не варто змінювати історію.
Ну, ми так говоримо такі на серйозні теми, хоча, ну, як без цього прожити, без гарної книги, без гарних людей поруч. Розкажи мені, будь ласка, є в тебе якісь такі Хобі, ну, я не знаю, якісь такі моменти відпочинку поза роботи, коли ти не займаєшся ні самоосвітою, ні роботою, нічого, просто хочеться відпочити. Що ти робиш? Ти знову ж кудись їдеш.
Ні, немає в мене. Немає в мене таких моментів, так.
<laughs>
Я, ну, взагалі, тобто, мені важко навіть однією справою займатися. Тобто, як правило, це дві-три справи одночасно. Тобто я не можу дивитись просто телевізор чи просто читати. Тобто я суміщаю читання книги і дивлюсь телебачення, чи слухаю, наприклад, радіо, чим з кимось спілкуюся, що досить часто дратує моїх близьких. Хоча, ну, я можу сконцентрувати достатньо уваги і на одній, і на другій справі. Тому, якщо є вільна хвилина, ми десь можемо їхати. А от так, щоб згадати, що навіть при самому важкому графіку лягти і день пролежати і нічого не робити, ну, для мене це неприйнятно і неможливо, напевно. І тому, коли я вибираю якийсь вид відпочинку, то це максимум 2-3 дня на пляжі, а потім потрібно кудись їхати, щось шукати, десь займатися якимись новими видами спорту. Тому, якщо говорити про хобі, це, напевно, спорт, але, на жаль, останнім часом виходить більше дивитись, чим брати в ньому участь, але я переконаний, що як тільки трохи підростуть діти, то це буде додатковий стимул брати їх з собою і повертатись до активного провадження спортивного життя.
Олексію, ти багато подорожуєш. Ми сьогодні говоримо про успіх. Чи можеш ти сказати, що ти бачив країну дійсно успішних людей?
Ну, напевно, успіх відзначається в тому, наскільки людина почуває себе комфортно. Є навіть індекс щастя, десь соціологи прорахували. І перше місця в ним займають скандинавські країни. Ми в минулому році, от наскільки Грузія мені було давно вже цікаво, настільки і Скандинавія. І знову ж таки, в чомусь через книги, прочитавши Стіга Ларсона, тобто подивившись, ну, я був здивований рівнем демократії, але разом з тим і відповідальності в галузі свободи слова, коли людина написала статтю, на неї подали в суд, він не зміг доказати це, тому що не хотів розкрити джерело, ту людину, від якої він дізнався цю інформацію, і йому присудили півроку в'язниці за статтю. Тобто, але з відтермінуванням, тобто він сказав, що мені потрібно закінчити свої справи, і через півроку я прийду і півроку відсижу. Тобто, прочитавши це, я зрозумів, що нам потрібно поїхати, і чи це в книжці так написали, чи це насправді так є. І якраз коли ми подорожували Скандинавію, ми побували і в Данії, і в Швеції, і в Норвегії, ми побачили, що дійсно, ну, напевно, в них все настільки спокійно, насамперед за рахунок того впевненості в завтрашньому дні, що вони відчувають себе щасливими, що вони, ну, деякі речі, які ми ставимо в голові кута, для них вони не важливі. Ми були в Норвегії якраз Після того, як там відбувся цей терористичний акт, вибух, і потім як розстріляли цих молодих людей, і нам кажуть, що всі партії, а вибори мали бути через 2 місяці, всі партії прийняли рішення, що вони припиняють агітацію і будуть проводити її лише один місяць перед виборами. Тобто, щоб, якби, ну, ясно, в людей горе, а вони набридають їм своїми програмами, по своєю рекламою і таким іншим. Тобто партії, всі партії абсолютно визнали, що це є більш пріоритетно, що це є правильно відмовитись, тобто, може, вони не прийдуть внаслідок цього, але країна залишиться в спокої. Тому, от говорячи про стан щастя, я думаю, що все ж таки от той рівень, який мають скандинавські країни, він, напевно, все ж таки найбільший з-поміж інших, принаймні тих там близько сотні країн, які я бачив. Але разом з тим, мені сподобалося, знову ж таки, вертаючись до Грузії, ми задавали
Ми можемо це окрему програму зробити по Грузії, окрему програму.
неодноразово питання про те, чи можливо повернення старих часів, хабарництва, закритості влади. І всі в один голос сказали, як державні мужі, так і пересічні люди, з якими ми спілкувалися в транспорті чи на ринку, всі казали, що ні, неможливо, народ не дозволить. Ми вже привикли, ми бачимо, що потрібно жити так. Оце теж якесь, знаєте, коли вже в тобі воно за короткий проміжок часу, за 8 років, вкоріняється настільки, що ти не бачиш іншого негативного варіанту розвитку, ну це, напевно, теж є якась впевненість в майбутньому і, відповідно, а з цього, згідно моєї теорії, може вона і неправильна, але вона моя, випливає оце почуття щастя.
В яку країну ти хочеш ще потрапити і навіщо?
В Австралію.
Так, що тебе там цікаво? Напевно, що щось цікаве Дніпро.
Великий кар'єрний ріст, дайвінг.
Так. <laughs>
Я хочу розпочати дайвінг звідти, але разом з тим хотілося б, <clears throat> ми навіть з друзями вже складали план, що прилітаєш до Сіднею і через всю Австралію їдеш, і потім улітаєш з іншого міста. Тобто подивитись, ну там теж можна дивитись рівень демократії. Тобто можна поїхати в Нову Зеландію, яка поруч з Австралією, вроді ніби сказали, що таке Нова Зеландія? Ну, навірно, там живуть папуаси. Я переконаний, що так думають більшість наших співгромадян. А вона за рівнем демократії входить чи не в десятку. Тобто вони знову ж таки на своїй відносно невеликій території змогли побудувати таку систему взаємостосунків, які дозволяє їм жити і почувати себе щасливим.
Угу.
Тому я хотів би поїхати в Австралію, насамперед, все ж таки за Заради того, щоб побачити природу. От щось не вистачає. Ну, мені здається, що вже не здивуєш мегаполісами, навіть самими красивими, самими сучасними, не здивуєш якимись технологічними досягненнями. Можна здивувати лише такою первісною природою. І от Австралія — це, да, в моїх планах, але, ну, на жаль, я думаю, що ми не зможемо, я не зможу організувати поки, принаймні на цьому етапі, групу журналістів для поїздки в Австралію в зв'язку з їх віддаленістю і дороговартістю. Але нічого, в мене є для журналістів інші цікаві плани на наступний рік.
Про цікаві плани ми поговоримо в одній з наступних програм. Я особисто в цьому зацікавлена, щоб поїхати побачити. Про подорожі ми можемо говорити дуже довго і дуже багато. Це така приємна тема. Я хотіла б нашу програму закінчити на щасливій нотці. Я хочу згадати знову про твоїх малят, яким нещодавно виповнилось 3 місяці, якщо не помиляюсь.
3 місяці.
Це двойнятка, хлопчик і дівчинка. Олексію, <laughs> що ти хочеш навчити своїх карапузів?
Розкрилися мої секрети.
Вони в тебе підростають і, звісно, від нерозумних батьків, знаєте, і спросу менше. А коли розумні батьки, то тут вже так. Що ти хочеш навчити, що ти їм хочеш передати обов'язково?
Я хочу їх навчити всьому тому кращому, що я взяв в інших, тому що ще класик український писав, що чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Тому з кожної поїздки ми щось виносимо для себе, для оточуючих нас людей. От Грузія, повертаючись до Грузії, тобто для мене це був все ж таки взірець патріотизму. Тобто навіть коли нас запросили на вечерю за участю керівництва міста, то кожен тост був або за державу, або за батьків, або за свою малу батьківщину. Тобто не було традиційних у нас за дружбу, за жінок, за чоловіків. Тобто всі тости були патріотичні. Тобто я розумію, що це не лише в тості, це в їхній свідомості. Тобто та сама Скандинавія, яку ми згадували, це те, як потрібно відноситись до природи. Тобто для того, щоб природа відносилась до тебе. Це визнана, особливо Швеція, в плані екології, ну, нема рівних їм в світі, як вони змогли це побудувати. Інші країни, кожна в чомусь своєму, та сама Польща, наприклад, з якою ми співпрацюємо, це теж певний так <clears throat> званий гонор, тобто честь, що потрібно завжди зберігати честь в будь-яких обставинах. І всьому цьому в різних життєвих ситуаціях я буду вчити. Хоча, ну, як говориться, що ніщо не коштує так дорого, як власні помилки, але ніщо не є більш ефективними, ніж власні помилки. Тому, зрозуміло, вони будуть помилятись, вони будуть наступати десь на ті граблі, на які наступали ми, але я сподіваюся, що Ми зможемо всім в родині вибудувати стосунки, за яких ці граблі будуть не такими болючими, які вони були у нас в житті. Хоча, ну, я вважаю, що тобто не було в моєму житті якихось вчинків, за які б мені було соромно перед своїми дітьми. І оце найголовніше. Цьому я теж буду вчити, що потрібно думати, що завтра про тебе скажуть люди. І не для того, що ти боїшся людської молви, а для того, що ти маєш поважати себе. От самоповага – це те, з чого ми з ними розпочнемо.
Дякую, що ти завітав до нас у студію. Хай твої мрії здійснюються обов'язково.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем нашої сьогоднішньої програми був молодий та успішний голова обласного осередку Міжнародного товариства Україна-Польща-Німеччина, а також депутат Вінницької обласної ради Олексій Гаврилов. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Завтра буде новий день та нова історія успіху. До зустрічі.